Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. На сьогодні п'ятниця. Ми вже вигнали козочок своїх. Трошки вчора стиралися. Ось сушиться ще покриття для диванчику. І я вже нарвала редисочки на салатик, ось така гарненька. Грію молоко для бринзи. Воно вже тепленьке, додаю сичуг і буде бринзочка. Сироватку віддаємо козочкам, а творог даємо курчаткам. Я вже дала курчатам. До речі, в нас вилупились курчата тиждень назад. Хочу показати, розказати про них, бо ці дні не було коли знімати, тому навіть і не ділилася з вами цією новиною. Десь є в шортсах відео короткі про курчаток, а так нічого не казала. За порадою наших підписників ми переглядали канал Сані Новікова. Він дає перші дні слабий розчин марганцовки. Там теж даємо. Їм уже тиждень, даємо стартовий їм їсти і пити ось таку водичку. Це курчатка вилуплені з наших яєць, це експериментальні. Результат 50 на 50. Так як ми їх заклали в ящички і самі ящики вже перевертали, тому не переглядали їх, чи вони пусті, чи ні. Так було до кінця інкубації. І перші дні, коли вони лупилися, ми їх переклали в такий брудер, також зроблений він самостійно. І вже як їм виповнилося 3 дні, то ми їх переклали назад у цей інкубатор-брудер, і тут вони будуть, може, ще тиждень, і далі ми їх перенесемо туди, де курник, там у них буде місце своє.
44.
Я їм нарвала травички, коли полола бур'янець і рвала редисочку, тому і цесарка, і курочка, всім травичка. Вони у нас закриті, вони не пасуться, тому що там у нас город, але зелену травичку їдять щодня.
Робила на днях тортик клумба на день народження. Хотіла також поділитися. Це торт з кремом пломбір. У мене залишилась тільки синя, жовта і червона фарба. І так я змайструвала, змудрувала щось зробити. Треба буде замовити фарбу. У нас тут трошки перестановочка. Інкубатор тут, де був, і стоїть. А диванчик ми поклали сюди тимчасово, тому що інкубатор тут ще 10 днів десь буде, потім ми його забираємо. Диванчик покладемо сюди. Він був раніше отам. Там зараз стіл. А столика покладемо сюди ближче до диванчика. Тут у нас такий уголочок, куточок. Поставили сюди, де грубка, акваріум. Він якраз добре сюди зайшов. Ну, вже топитися не буде, не треба топити. Так що такі у нас справи, друзі. Дякую, що ви з нами. Дякую за ваші коментарі. Дякую тим підписникам, які активно щодня залишають коментарі. Дякую Володимиру, Людмилі, Любові, багатьом також за те, що ви у нас є. Хотіла сказати, що не так давно у нас на каналі вже 1000 переглядів достатньо, щоб підключити монетизацію, тому буду пробувати найближчими днями подавати заявочку. Що з цього вийде, поки не знаю, але буду пробувати. Я дуже рада.